Ми юні помічники рятувальників.
Вітаю вас на уроці безпеки. Давайте з вами познайомимося. Я Данило.
Я Тарас.
Я Іван.
Життя і здоров'я є найціннішим для людини, особливо під час війни. Про це слід пам'ятати.
Сьогодні ми поговоримо про небезпечні предмети, як вони можуть нашкодити вашому здоров'ю.
Бомби, ракети, міни, снаряди є вибухонебезпечними предметами. А ще ворог маскує вибухонебезпечні предмети під коробку з цукерок, іграшки і навіть нічийні мобільні телефони. Він може їх залишити в парку, на зупинках громадського транспорту і на, тобто в людних місцях.
На них можна натрапити всюди. Щоб зберегти своє життя і здоров'я, запам'ятайте прості правила.
Не можна чіпати вибухонебезпечні предмети або брати до рук і нести їх кудись. Е, навіть не можна брати палицю і чіпати їх нею. Це теж може призвести до вибуху.
Не можна розпалювати багаття поблизу знахідок чи кидати ці металеві предмети в нього. Слід оминати порожні будинки, зруйновану техніку, зламані дерева. Безпечніше ходити тільки знайомими дорогами.
Якщо ви бачите вибухонебезпечні предмети, треба негайно повідомити дорослим.
Зателефонуйте сто один або сто два. Гра з вибухонебезпечними предметами та вогнем може призвести до втрати життя не тільки тому, хто вирішив погратися, а й товаришу, який стоїть поруч.
Не зачіпай, відійди,
Зателефонуй сто один.
Щоб аж до неба пил, він справжній воїн Збройних сил, маленький пес Патрон. І щоб безпечним був наш двір, а в скверику газон, на варті завжди пес Патрон, у нього гострий зір. Звістимуть місто й село, щасливим буде дім, бо песик носиком своїм одразу чує зло. Виходь сміливо до забав, у скверик на газон, якщо там першим побував сміливий пес Патрон.